Так. Усім A A, усім A A V M, а точніше по-українськи це буде всім привіт. З вами знову я, Шпістер Мі, Галяцик Шпиньк. Сюди? Ага, не робить. Так, робот. Це що, сюди прибіг робот? Стріляй! Це чувак. Як мені його застрілить? Так, сюди. Ага. Не хочу робити. Так, команда готова. Три, два, один. Полетів, тико полетів. Сюди. Так, дивимось. Так, пончики ні. Чкуль. Ні. Призом. Думаю, буде добре. Так, давайте летіть все-таки у центр. Ось, якщо сюди. Сюди. Це центр. Сюди. Значить, нам сюди. Але ні, центр. І так всі чувачки скачуть. Ходіть, давайте. Кудись в бік. Що, давайте сюди. Сюди. Давайте. Так, я вибрав місце. Ось вона. Стрічка жовта. Бачили? Все. Полетів. Тільки дріслі повилетіли. Так, летимо на мі... на мітку жовту стрічку. Полторачку. Кипить. Сюди. Так. Див... Зразу дивимося, чи з нами нема чужі чувачки в... Так, приземлилися. Сюди. Нікого нема. Так, в планах мене сьогодні залутатися. Ага, арбалін. Так, пістолет, автоматинги. Сюди. Ну, у мене є пістолет. А, ні, нема. Автомат. Так. Та кулемет. Давайте візьмемо кулемет. Що мені? Сюди. Підібрали, що здобули. Натискаємо сюди.
Арбалет. Хм. Це типа як снайперка, так? Це як снайперська гвинтівочка. Це, можна сказати, як підібрали, що здобули. Так, дивимось на зараз. Ага. Смужка близько, значить десь є. Ну. Тому. Так, давайте не будемо тямить. Передаю привіт Дімі, Сімпіку, Невидимому, Мурчику, Пушику, Мурці, Мензурці з половиною, із четвертиною, з волосиною. І передаю привіт самому собі, моєму бро, пану Бобру, пану Коцькому, містеру Котіку, містер Котік Плей, містер Котік Шмлей, містер Котік Гальосик. Бачите, як сундук блимає. Цікаво, чого його не можна відкрити. Так, набор для пальця. Сюди. А де гамно береться? Напишіть в коментарях, чи у вас таке було, що гамно в сраці застрягало. Так, набор для ремонту самого себе. Вроді би. Пишіть в коментарях, чи правильно я кажу. Ну, можу помилятися. Так, підбрали кулі. Все набої, точніше, вибачте, то есть тільки ти. М Приціл, таблетку от поноса. Вдруг заскочить нас. Понос.
Так. Магазинчика. Є один прикол, можу вам зараз наказати. Одне місце. Ось тако. Прицілитися. На всякий припадок, щоб можна було в не. Так. Покажу вам нічку, де, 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 де можна ховатися від чувачкей. Але я туди не дойду. Давайте сюди. Так, так, так. Підібрали, що здобули. Ага, все, це я його мінусунув. Так, сюди. Арбалет, як я зрозумів, напишіть в коментарях, зразу виносить, чи він не зразу виносить. Напишіть в коментарях свою думку. Так. Контейнер, в якому нічого нема. Сюди. Так, у будки нічого немає. Стоп, де мій пістолет? Револьвер. Такий крутий. Немає. Гранатка. Смаковики. Та приколяси. Угу, у мене і так усе є. Монети. Так.
Круто. Бачили? Сюди. Нам сюди. В кільце. Сюди. Так. Чуть-чуть сюди підправимо свій біг. Так. Не буду тямить. Ем. Що я хотів сказати? Забувся. Давайте. М, Пойдемо. Ага. Не сюди. А якщо ось так. Ага. О. Сюди. Так. М, Потроху розбираюся з мапою, зброєю та набоями. Хочу стати професійним гравцем Standoff два. І нагибати чувачків до землі. І цього. Що це було? Хто хоче, щоб я зняв відео по DayZ? Пиши канал, пиши. І хто хотів би, якщо я знав би, хтось пукає. Так, відео по... Не можу понять, де це він стріляє. Чуєте, як він по мені? Він по мені що стріляє? Ага. Мабуть, він думав, що його вообще не видно. А бачите, йому по барабану.
Ага, гамно ти собаче. Як тобі таке? Мабуть, він задалеко, його, мабуть, снайперка. Так. Бинтуємо скотчем руки. Я бачу відео одного барана. Це я що не випадково? Ось воно. Сюди. Так. Смаколики. Позабирали у нього смаколики та приколясики. Ну, давайте. Один раз і підлічимо ногу. Та сюди натиснемо. Так. Це сюди. Сюди. Ага. Ось так. Стріли. Бенгальський вогонь. Феєрверк от кореніві. Так, сюди. Дивимося, чи нікого немає. Покамість я нікого. Я нікого немає. Не бачу. До землі мається на увазі. Хто забув?
То пишіть канал. Хто підписався, натискайте на лайкосик. Так, перезаряджаємо пістолети. Якийсь такий кончений шмаргалет. У мене пістолет бачили в мене? Полетів літак. Гвинтокрил. Бачили, який гвинтоліт полетів? І все, він скидує бомби з волея, хто не зрозумів. Можемо по ньому прицілитися. Бачите, самі переконайтеся, полетіла атомна бомба, геть горить знизу, бачите? Блискавично летить вона. Швидко так і влучно. Можна здохнути за минуту, якщо не уйти з її зони. Там, бачили, на червоній зоні вона приземлиться. Якщо перебувати в ній, все як атомний взрыв. Вон тебе винесе, не вспієш всратися. Ну, і так тебе вб'є бомба. Потенжна бомба з волея мається на увазі. Так. Пушим хату. Якусь малу. Так. Перемістили бомбу з волея. Ага. Це так блискавично. Сюди. Бачите, руси грають. Якісь кончені є тварі. Все якась шмрачка. Так. Чортовня. Ховаємося в кущі.
Так. Сюди. Так, сюди. Так, авто... Це типу пулемет Гітлера. Так. Правильно я кажу. Вон. Гіт... Гітлер зім нагибав до землі. Так. Але, але, але. Щось йому не вийшло. Снайперський кулеметник у мене є. Десь летить хвиндогрил. Гвинтами чоловік махає. Здіймається повітря до верху ось тако. І вон тако шмурх. Дий. Дий. Так. Треба. Вельми уважно. <clears throat> Вельми уважно треба дивитися, щоб не було лиха. Так, давайте ще тут перечекаємо війну з орками. Давайте. Вдруг хтось прийде на вишку відстрілюватися від бобров. А я його тако шменьк. Шпеньк, де мінусану. Прикиньте, який буде епік. Клас. Епік буде. Так, поки місць нікого не бачу.
Де вони стріляють? Один по одному. Так, все. Мені сюди. Так. Тут когось зацькували. Ось, да, бачите? Якийсь був гуманоїд. Чи щось таке. Вон тут когось вбив. І смаколики позабирав. Так, це його. Я бачу, на гвинтокрилі вон летів, бачили? Сюди сідаємо. Що, погнали? Чому він так якийсь? Ігрова зона є.
Так. Чувачки. Я, якщо що, вельми хвилююся крепко. Бо якщо мене б'ють, то мені буде мінус. Хтось погнався на автоматі. Ну, арбалет. Я... Що я правильно зрозумів, він з одного разу вбиває, так? Один раз і все? Чулі, чулі шмургнуло. Таке, як хтось всрався. Недалечко. Ага, все. Все. Все, мене винесла вся слаба коза. Кончена тварь. Винесло якесь гомно мене слабе. Ну нічого. Хай виносить. Мені там що, це просто ігра. Так що воно там ходить не може десь, або його яка хвороба. То все, вибачте мене на слові, не моя вина. Все.
Так. Ну все. Таке получилося. Кончене. Всього таку катку експрес. Типа як заїзд, я заїхав, вбив його і просто мене щось зняли снайперки здалека, хоча я заховався. У... Я заховався у траві. Мамой такий костюмчик мене видав, давайте. Е, Ладно, давайте будемо закінчувати на цьому відеоролик один, два, три, чотири, п'ять. З вами був пан Петька, Хелеметник. Все. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть канали, діліться відео з підписниками. З вами був я, Шмургач. Всім до нового зустрічі.